Сьогодні такий похмурий день. Взагалі навіть не було сонечка, такий трошки депресивний день, але нічого, це не зупиняє мене, щоб не підняти ще одну тему. І ця тема є дуже важлива, і мало хто її піднімає, мало хто про неї хоче говорити, але справді треба це підняти і треба поговорити. І, можливо, багато з вас будуть злі на мене, можливо, багатьом вам не сподобається те, що я маю сказати, але про це потрібно сказати, тому що від цього теж залежить наше майбутнє, Україна в цілому і існування нас як українського народу. Я в цьому відео не буду просити ніякі ваші вподобайки, ніякі коментарі, ніякі підписки. Це все від вас залежить, чи ви хочете мене підтримати, чи ви погоджуєтесь зі мною, але було би цікаво просто почитати вашу думку на цю всю ситуацію все рівно. Але, друзі, друзі, українці мої дорогі, дорогий мій український народ, про правду гірку, яку я зараз буду говорити, це може багатьом не сподобатися. І воно, напевно, багатьом і не сподобається. Але я поїздив вже багато, побачив нашої української історії тут, в канадських степах. Я побачив, скільки наших селищ просто вимерло, скільки наших людей, звісно, вже померло на чужині, і не тільки в Канаді, а й по світу. Всюди, де ви не побуваєте, ви десь побачите чи почуєте щось українське, щось, що зв'язано з нашою батьківщиною, з Україною. І в мене просто серце розколюється. Мені так думку, знаєте, прийшла ця думка. Мене серце так почало розколюватися, боліти, тому що це біда. Це біда, коли наші всі українці за кордоном собі почіпляють тризуби на автомобілі, почіпляють собі прапори, майорять наші українські прапори в висотах канадського неба, чи американського неба, чи європейського неба. І люди живуть своє життя, ходять, веселяться, розумієте, ходять на ці мітинги, на мітингах всі такі гонорові, всі такі патріоти, знаєте, шалені патріоти України. Але чомусь в тому числі всі ці українці перебувають за кордоном. І я себе не відключаю з цієї категорії людей, щоб ніхто там не думав, що я там якийсь, знаєте, я завжди говорю щиро від серця правду. Я переїхав в Канаду в 10 років дитиною, знаєте, це зовсім в мене каламбур такий, знаєте, в голові конкретний від того всього. І я, як і не канадієць, так і не українець повноцінний, але душа в мене завжди українська, серце в мене українське. І саме головне, що позиція в мене українська. Справжні патріоти – це патріоти, які добровільно пішли захищати Україну. Це патріоти, які дійсно знають, що таке означає Україна, і що Україна в тих людей в серці. З того моменту, як вони народилися, і з тим моментом, як вони помруть. Оце справжні патріоти. І, звісно, всі, хто захищають нашу Україну. І тому я завжди дивлюся на людей, З повагою, розумієте? І наша проблема дуже є велика в українців, що ми чомусь постійно хочемо вимахуватися, щось один одному доказувати, бути кращим, ніж інший українець. Але наша проблема в тому, що ми не хочемо бути кращими, ніж інші країни, або вдосконалювати себе як ціла міцна країна, ми хочемо вимахуватись перед іншим українцем. Мені, наприклад, нема значення, ви хоч можете на Феррарі переді мною приїхати, ви хоч можете жити 3, 4, 5 мільйонів в хаті. Це все матеріальні цінності. Для мене персонально це взагалі не робить різниці. Я дивлюсь на людину, яка за чесність, за повагу. Якщо я людині даю повагу, я отримую повагу назад. Оце є дуже цінність велика зараз в світі. І чомусь її дуже мало лишилося. Але є такі люди, і таким людям треба триматися і допомагати іншим людям. Тому що тільки завдяки іншим людям та людям, які хочуть чесно і грамотно все робити, в нас може бути якесь гарне та прекрасне майбутнє. І, друзі, і в мене розколюється серце, тому що так багато наших людей говорять на цих мітингах, все показують, прапори, дивишся на це все і думаєш: Боже ти мій, скільки наших людей, скільки наших людей розкинуло по світу, скільки наших людей всюди є в світі, а наша Україна так вимирає, пропадає помаленько. Це просто страшно. Це страшно з одного боку, і шкода, що нам ніколи, по-перше, не давали розвиватися всі наші так звані друзі, що з сторони Польщі, що з сторони Росії, і далі не дають нам розвиватися. Але знаєте, що мене ще нервує? Що багато є експертів серед нас, є багато українців, є багато експертів, які женуть на владу, майже кожен другий українець жене на владу, яку він сам вибрав. Ви самі, дорогі друзі, пішли голосувати. 73% голосів було за те, щоб вибрати владу. І тепер всі українці женуть на владу, що їм влада не подобається, що корупція, крадуть гроші, все так погано. Але де ж ви, дорогі мої друзі, чому ви це все допускаєте? Чому люди, які голосують, потім тікають з країни, покидають країну і потім з інших країн починають ставати експертами і женуть, і женуть? Ми всі, в нас, українців, є якась така, розумієте, проблема, що ми любимо якийсь отакий різний треш чомусь. Треба, щоб був треш, треба, щоб таке все було якесь важке, гірке. Звісно, можна зрозуміти, від чого це все сталося. Це все від нашої біди, від нашої гіркої історії. Але, дорогі мої друзі, співвітчизники, чому в нашій Україні не можуть майорити прапори українські? Чому в нашій Україні не можуть нормально працювати ця система? Чому ми, як люди, які будують цю країну, нічого не робимо задля того, щоб її зберегти, щоб її закріпити? Що відбувається? Чому постійно якісь такі самоїдство між українцями? Чому постійно є якісь проблеми в нас? Що відбувається? Ми повинні вже схаменитись, ми повинні зрозуміти то, що хватить постійно Їсти іншого українця, навіть якщо він є не найкращий. Повірте мені, нема в світі ідеальних кожного ідеальну людину. Але ми не можемо постійно так хапатися, кусатися всередині країни. Тому у нас нема країни. Тому інші всі країни світу щось роблять, єднаються, тримаються, щось пробують, міняють корупції, мову свою зберігають. А в нас в Україні люди, от хто при владі, хто займає хороші посади, то вони собі жирують, гарно живуть і збудували і будують собі країну під себе, щоб не поважати поліцію, щоб не поважати закони, щоб смітити на вулицях, щоб наговорювати один на одного, займатися цим самоїдством, не зберігати, навіть самі українці не хочуть зберігати свої історії, щось постійно хтось там, якийсь наш герой, треба на нього нападати, треба сказати, що ні, він не був герой, а той каже, ні, він був. І починається такий каламбур, розумієте? Друзі, ну як нам не стидно? Ну скільки можна? Навіть ця війна не міняє, я бачу, нас взагалі. Люди, українці, пороз'їжджалися всі як щурі всюди по світу. І ті, хто лишився в Україні, це люди, яким подобається та система, деякі з них, не всі, я перепрошую, не всі, я просто говорю, що ті, хто контролюють країною, їм це все підходить. Люди взагалі людей не поважають як своїх громадянин. І це болить, це накипіло, розумієте, не тільки в мене, це накипіло багатьох українців. І всі чекають, щоб хтось інший почав, всі чекають, щоб я поїхав на фронт перед тим, як хтось інший поїде. Але це не в тому проблема, то навіть не йдеться мова про те, що треба їхати на фронт. Де всі ми були раніше? Де ми всі були, коли ми отримали незалежну Україну? Де ми всі були, коли ми мали одно з найсильніших ядерних можливостей в цілому світі? Де ми всі були, коли хто нам заважав будувати нашу країну? Чому люди тільки думали про свої кишені? Чому тільки всі думали про свої подвір'я? Чому в нас ніхто не розуміє, що треба навпаки єднатися і не наговорювати на людину, якщо людина йде з плямою на футболці? Можливо, та людина це не бачила, можливо, цій людині треба підійти і сказати: я перепрошую, у вас пляма на футболці, може, ви не бачили. Можливо, нам треба згадати, звідки ми походимо, де ми поважаємо старших людей, наших дідусів, бабусь, де ми поважаємо наших батьків, де ми створюємо коаліцію українців, розумієте, які бажають добра кожному своєму громадяну. Знаєте, яка в нас проблема в українців? Принаймні, я так думаю. Що дуже багато є проблем, що чомусь деякі українці думають, що я буду допомагати тому українцеві, но той українець повинен мені допомогти ще більше, ніж я йому поміг. І якщо він мені не поможе чи не помогла, То я буду пам'ятати це ціле життя і буду наговорювати, який то нездалий українець, який то поганий українець. Друзі, просто, ну чому? Ну чому так повинно бути? Чому не може бути просто по-людськи, по-людяності, просто нормально собі жити, нормально один одного підтримувати і не намахувати, чесно. Ото теж така, знаєте, проблема, що інший один українець другого готовий намахати по повній програмі, а іншого там з іншої країни буде жити спокійно, все нормально, бо там не можна. А в Україні все можна. Так само, як багато наших приїхало деяких з України і собі починають говорити, що тут система така застаріла, тут все так довго, тут все так важко вирішити, бо вони привикли за гроші все повирішувати. Взяли там, дали пару доларів туди, сюди, направо, наліво, проблема вирішена, а той бідолаха інший, що чекав там в черзі цілий день, то без грошей, то так і там буде чекати ще цілий тиждень, місяць і два. І йому може, якщо йому повезе, або хтось буде мати совість взагалі на нього подивитися, то його приймуть і допоможуть йому вирішити. Хіба це правильно? І ми самі наговорюємо на владу, ми наговорюємо на інших українців, але багато з нас, майже 90% нас в якомусь нашому житті зробили щось неправильно, те, що і вся система українська робить. Тому, друзі, ви задумайтесь над тим, бо це чесно робить різницю. І ці прапори, ці мітинги, ці тризуби, це не допомагає Україні, солдатам, це не допомагає. Солдатам потрібен одяг, солдатам потрібен дрони, солдатам потрібна пряма підтримка, і солдатам потрібно бачити нас, що наші люди хочуть, а не дивитися, як наші люди, знаєте, розважаються всюди по світу. Та розважайтеся, хто вам забороняє, та ми всі люди, всі це прекрасно розуміють. Але це все публічно показувати, як всі там розважаються, як все добре в деяких українців, а в деяких ні. Це неправильно. Від того є таке ставлення наших деяких співвітчизників, які дивляться на це все і їм не подобається, і вони женуть на українських біженців. Тому що українські біженці поділяються на три категорії. Є середній клас, який жив до ще вторгнення Росії в Європі. Є жінки з дітками, які дійсно повтрачали, які дійсно втікають, які дійсно є українськими біженцями. І є ще українські біженці, які мають дуже багато грошей, і десь вони ті гроші отримали, десь вони їх заробили, не заробили, це нікого не є справа, але вони дуже хизуються цим всім. Але всі чомусь забувають, що без України, без нашого чорнозему, без наших предків, які за нас постійно стояли твердо, міцно, не було би нікого з нас, українця, зараз, навіть по світу. Тому нам треба в першу чергу, людям, які за кордоном, це пам'ятати нашу українську мову, спілкуватися нею просто вільно, чисто і гарно, солов'їно. Передавати цю мову, передавати історію нашим дітям, щоб діти мали таку базу міцну, що вони могли Так як я, в будь-який момент переїхати в Україну і зробити якусь різницю в своєму житті і в сторону України. Вон що нам потрібно робити, дорогі мої друзі. І це дуже круто і гордо бути українцем і спілкуватися українською. В цьому нема нічого поганого, нічого нема стидного. Це наша історія, це хто ми є, це ми як українці. Тому, друзі, я буду завершити цей відеоролик. Я надію, що цей відеоролик вийшов такий міцний, як міцний горішок. Я бажаю кожному українцеві та українці тільки добра і тільки всього, що вони забажають. Але запам'ятайте, звідки ми всі є і як взагалі ми існуємо, завдяки чому. Побачимося скоро в наступному моєму відео і здоров'я вам та мирного неба над нашою улюбленою Україною.